Параско. Параска на дверях з дійницею в руках. Чого ти гвалтуєш? Герасим. Що це в тебе за порядки? Диви, хто хоче, той і бере без спросу. Мабуть, ти хліба не запираєш? Параска. Оце вигадав. Де ж таки, щоб хліб був не запертий, нехай Бог милує. Все заперто. Герасим. Один візьме, другий візьме, так і хліба не настачиш. Де ти взяв хліб? Клим. Та я ще вчора за вечерею заховав окраєць. Герасим. Чуєш, Параско? Хліб крадуть в тебе з-під носа. Гарна хазяйка. Чого ж Мотря глядить? Параска. Ну а що ж я зроблю, коли вони хватають, як на Зарванській вулиці? Чи чуєш, Мотре, вже хліб крадуть. Скоро самим нічого буде їсти. Пішла. Герасим. Це так. Це так. Однеси зараз назад. Гріх в неділю снідать.